Серед великодніх страв зі м'яса буженина займає особливе місце на святковому столі. Приготуємо запечену буженину з часником та гірчицею. М'ясо за цим рецептом виходить надзвичайно соковите, ніжне та розпливається в устах. А міцна гірчиця від Торчин ідеально доповнює цю традиційну страву на Великдень. Для буженини я обрала ошийок. М'ясо трохи зачищаю та щедро натираю сіллю. Після цього м'ясо занурюю у холодну воду, накриваю харчовою плівкою та ставлю у холодильник на 6-8 годин. Саме цей процес є секретом соковитої буженини. Після 8 годин соління достаю м'ясо та промокую паперовим рушником від зайвої вологи. Для маринаду використовую міцну гірчицю від Торчин, багато різних спецій та соєвий соус. Надрізаю м'ясо ось таким чином та шпигую часником. Після цього щедро та рівномірно змащую нашу майбутню буженину маринадом. А зараз я вам покажу, як легко перев'язати м'ясо кулінарною ниткою, щоб воно при запіканні не втрачало свою гарну форму. Починаємо з того, що м'ясо перевертаємо на ту сторону, якою воно буде лежати вниз. Далі робимо першу петлю, яку зав'язуємо на звичайний вузлик, і потім ось таким чином протягую весь шматок м'яса. Щоб буженина виглядала ще гарніше, протягую нитку по всій довжині та зав'язую на звичайний вузол. Запікаю м'ясо в рукаві в три етапи: 1 година при 160 градусів, потім ще 45 хвилин при 120 і останні 15 хвилин 220 градусів до золотистої скоринки. Смачного!